Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про один із ключових напрямків економічного розвитку – це індустріальні парки. І попри повномасштабну війну, громади та інвестори демонструють ключові кроки до створення нової виробничої інфраструктури. І ось буквально в квітні місяці 2025 року одразу кілька важливих ініціатив стали знаковими. А це у Городку, що на Хмельниччині, мається на увазі місто Городок, міськрада ухвалила рішення про продажі 15 гектарів землі для розширення індустріального парку Поділля Городок. Там уже будуються два заводи з виробництва олії та біоетанолу. Другий приклад. У Білій Церкві фінська компанія оголосила про відкриття нового заводу з виготовлення бетонних з'єднань та композитних конструкцій. Наступний момент. У Калуші, а це Івано-Франківщина, девелопер City One Development планує збудувати завод з виробництва скла на території індустріального парку Галіція. Крім того, Швейцарія разом з Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку запустили другу фазу програми підтримки еко-індустріальних парків. І нарешті у Коростені, а це Житомирщина, міськрада ініціює створення муніципального індустріального парку Коростень-Подільський на площі понад 56 гектарів. І ось оці приклади – це позитивний знак для України в питанні економічного розвитку, без якого Україна не може далі рухатись, без якого Україна не може далі розвиватися, без якого неможливо щось планувати на майбутнє. І це дуже добре, що з'являються нові виробництва. І ось питання, воно дуже доречне, це питання. Чому це важливо в першу чергу? Кожен з цих проєктів, про які ми сказали, це не лише чергова локальна ініціатива. Це частина масштабного тренду, що формується в Україні.